Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Продовження теми захоплення церкви Петра та Павла в місті Сокиряни Чернівецької області. От ви знаєте, мене дуже турбує становище в місті Сокиряни, коли замість спокою, замість взаємопорозуміння, замість злагоди на вулицях Сокиряни, міста Сокиряни серед людей розгубленість, звохоробленість, страх. Розумієте? Страх. І це під час війни, коли в нашому тилу ми повинні бути об'єднані і впевнені в своїх силах. А зараз, а зараз знову йдуть страшні чутки по місту Сокиряни. Мені перезвонили люди і повідомили інсайдерську інформацію, яку я опублікую, тому що я не можу допустити, щоб про братів та сестер Православної церкви України в місті говорили погане. Вони ж наші брати і сестри. А в місті Сокиряни люди говорять, що з каси П Ц У міста Сокиряни пропали один мільйон гривень. Уявляєте? Ви запитаєте, звідкіля в касі П Ц У міста Сокиряни взялися один мільйон гривень? Так люди кажуть, і знову це інсайдерська інформація, що мільйон гривень дали на побудову храму. П Ц У Сокиряни ж не думали і не знали, що захоплять храм Петра і Павла. Тому вони збиралися будувати новий храм. Їм було тісно в Діадені. І їм виділили, начебто єпархія П Ц У з області Чернівецької, один мільйон гривень. І ці один, і цей один мільйон гривень начебто був в тієї людини, яка саме більше мене, на мене нападає в Сокиряни фотоновини в соціальній групі. Вона мала будувати церкву. А коли зараз захопили церкву Петра та Павла з Чернівецької області, з єпархії, начебто П Ц У, спитали місцеве П Ц У Сокиряни, а один мільйон гривень де на побудову храму? Верніть, будь ласка, в касу. Бах, а один мільйон гривень кудись пропав. І скандал, шукають крайнього. Куди пропали? Куди пропали один мільйон гривень з каси П Ц У Сокиряни? Хто прибрав начебто до рук? І це все говорять в нашому місті Сокиряни. І мені розказують по телефону. Я просто не можу спати. Ну як на шановних моїх братів, сестер та з П Ц У отаку, отакий наклеп наводить хтось Сокиряни.
Тому я це відео і опубліковую як інсайдерську інформацію від жителів міста Сокиряни. Я не можу повірити, що хтось з П Ц У міста Сокиряни, з святих моїх братів та сестер, привласнив собі один мільйон гривень. Не можу я повірити, вони ж християни, вони ж, вони ж слова погано не скажуть людям, вони ж копієчку не приберуть до своїх кишень. Тому я прошу людей з двадцятки П Ц У міста Сокиряни і людину, яка очолює П Ц У міста Сокиряни, шановну пані, яку я дуже поважаю, Антоніну Якубовську, прокоментувати людям міста Сокиряни. Зникли один мільйон гривень грошей з каси П Ц У міста Сокиряни чи ні? І якщо вони зникли, то хто з П Ц У міста Сокиряни їх прибрав до своєї кишені? Ну, таке в мене запитання, як українського журналіста, до пані Антоніни Якубовської. Я думаю, вона прокоментує це питання, тому що я не можу повірити в те, що хтось з братів та сестер П Ц У міста Сокиряни прибрав один мільйон гривень до своїх кишень. Не можу повірити. А люди в Сокирянах чомусь вірять. І я дуже їх хочу переконати в тому, що така інформація інсайдерська неправда. З повагою до П Ц У міста Сокиряни. Прокоментуйте, брати та сестри, прокоментуйте, пані Антоніна. Ваш брат, мандруючий монах Єгор, в миру український історик та журналіст Ігор Швець. Записую відео вночі. Вночі в двадцять три нуль один. Не можу просто заснути від, від цієї новини. Спокійної ночі. Підписуйтесь на канал. До зустрічі.